Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про шиткоїни, які виходять в екосистемі Arbitrum та не тільки. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Я розумію, що ось ці шитки, які виходять на чи в екосистемі Arbitrum, наводять достатньо багато по інтернеті, по телеграм-каналах хайпу. Ну, відповідно, люди, моє ком'юніті, яке залутало дроп, прислухалося до моїх відео, до моїх порад, фомо не ловлять. Але є люди, які не дослухалися моїх порад, не отримали Arbitrum дроп, ловлять фомо, несуть свої кровні гроші в цей мусор і купляють ці токени. В цих токенах немає ніякої екосистеми, в них немає ніяких планів, цілів на майбутнє, в них є тільки одне – забрати мої і ваші гроші. Більше там немає нічого. І все почалося з одного шитка, який вийшов в екосистемі Arbitrum і роздав жирний дроп. Цей токен називається Aidoge. Він зробив більше 40 іксів і тим самим, відповідно, навів достатньо хайпу та фомо. Скільки ще буде створено цих шиткоїнів, невідомо. Але ситуація мені максимально не подобається, тому що оці всі гроші, які перетікають, оця вся ліквідність перетікає у ці шитки, вона повинна була перетікати в хорошу альту. Але зараз оці всі гроші, не малі гроші, а великі гроші, не перетікають в хорошу альту, а іменно перетікають у ці шитки. І ця ситуація мені максимально не подобається. Ну, як завжди, медаль має дві сторони. З одного боку, якщо подивитися, це хом'яки понабирали фундаментів, ще там, коли біток був по 15, по 16, по 17 тисяч, вони зараз з цими фундаментальними токенами тузимунять, бачать, що фундаментальні їхні токени не ростуть, то відповідно гроші вони переливають в ці шиткоїни. І відповідно потенціал в цих фундаментальних монетах, з яких переливають хом'яки і переливають свої гроші в шитки, оці фундаментальні токени мають більший потенціал на ріст. Но друга сторона медалі те, що ми чекали альтсезон на нормальних фундаментальних інструментах, а побачили, по суті, альтсезон на шитках. І оця ситуація мені максимально не подобається. І відповідно, як вже зачепив оці шиткоїни, цей мусор, пару слів вискажу про Оці шитки не на Arbitrum, які масово рекламують переважно всі телеграм-канали, які, напевне, що не викупають, що вони рекламують. А по суті, шитки не на Arbitrum, там Crazy Bunny, який масово закупив проект, масово закупив рекламу в переважно всіх блогерах, всіх інфлюенсерах, які ведуть свої телеграм-канали, всі, хто зміг продатися, продалися. І ми побачили рекламу масово на їхніх телеграм-каналах. Скрін, відповідно, виведу. І не тільки скрін цього Crazy Bunny, а іменно ще Громер, Пепе, ну і в цьому всьому роді. Я не хочу і не буду ніякого адміна обговорювати, мені це не важливо. Його телеграм-канал, його життя, він собі вирішує сам. Но відповідно від цих телеграм-каналів я повідписувався і ні за ким не слідкую, в кого була відповідно ця реклама, який адмін продався за тих самих смішних 50-100 доларів. Моя репутація 50-100 доларів не коштує. І довіра до людей добивається тільки роками, а її рознести можна буквально за один пост. Тому я стараюся максимально фільтрувати базар, та щоб на моєму і в моєму телеграм-каналі, в моєму ютуб-каналі, на моєму ютуб-каналі не було оцього шлаку. Тому що люди, які зайдуть в цей шлак, сьогодні вони можуть вкласти 100 доларів і завтра проснутися, а там же ціле нуль. Я був в такому шлаці і я знаю, як легко там можна втратити. Заробляють не всі, повірте, там заробляють тільки перші. А перші люди, які там заходять, ніколи не будете ви. А коли компанія, оцей скам-токен, оцей проект закупляє рекламу, відповідно, він вам продає повітря, оці токени, повітря, які нічого не коштують, тому що завтра вони можуть коштувати 0. А ви їм віддаєте свої кровні гроші. Легких грошей в криптовалюті немає. Не будьте наївними, тому що є така хороша приказка: дурак думкою багатіє. Неможливо вкласти 50-100 доларів і проснутися мільйонером. Це випадки раз на все життя. І відповідно випадок цей відбувається 100% не з вами. Не будьте наївними і не вірте, і не несіть гроші, свої кровні гроші, зароблені гроші в цей шлак. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.